Мої вітання! Сьогодні ми з вами створимо такого першого робота. Це буде дуже простий робот, але між тим ми його вдосконалимо. Потім на наступному уроці, на наступному і на наступному. Тобто зараз ми зробимо робота, який буде просто їздити в одну сторону та в іншу сторону. Потім ми зробимо таким чином, щоб він їздив по заданому маршруту. Тобто ми зробимо йому таку трасу, по якій він буде їхати. А далі ми доєднаємо іще датчик і зробимо такого робота, який буде оминати перешкоди. Тобто він, наприклад, їде у стіну, зупиняється, розвертається і їде, не таранить там стіну, або якусь коробку, або людину і тому подібне. Ну і, напевне, наостанок ми зробимо бездротове керування зі смартфону за допомогою Bluetooth модулю. Але це все буде трішечки пізніше. Нам для початку потрібно зробити базу, тобто робота, ну, як, на якому ми будемо потім, якого ми будемо потім вдосконалювати. Ми будемо використовувати з вами драйвер або рушій двигуна L двісті дев'яносто три D. Навіщо його використовувати, чому не можна взяти і ось, наприклад, ось таким чином просто приєднати двигун одразу до Arduino. Ну, здається, що це просто приєднали, запрограмували і все працює. Але насправді ні. Давайте розбиратися чому. Ми будемо використовувати ось такий драйвер. Драйвер – це мікросхема, яка дозволяє керувати нам двигуном. Тому що, якщо ми зараз візьмемо напряму під'єднаємо, по-перше, не вистачить живлення для нашого двигуна. По-друге, може вийти з ладу або двигун, або наш мікроконтролер. Нам цього не потрібно. Тож, ми повинні приєднати через спеціальний пристрій. Пам'ятаємо, як ми робили це з кроковим двигуном. Відео у нас є на каналі. Так, як ви бачите, виглядає це, ця мікросхемка приблизно ось таким чином. Це ну, такий як о, жучок з шістнадцятьма ніжками. Ці ніжки у нас дублюються з правої і з лівої сторони. До речі, можна одразу знайти, з якої ніжки у нас починається. Це у нас перша або шістнадцята, там, або восьма і тому подібне. Тут є спеціальний такий виріз, ви бачите, на мікросхемах його позначають, на схемах, да, позначають так, і ось вживу також є.
І ось ліворуч біля цього вирізу буде перший контакт. Давайте розглянемо, що це за контакти. Перший Enable. А цей контакт ми будемо використовувати для того, щоб, наприклад, задавати швидкість для наших двигунів. Тобто це е, такий контакт для керування двигуном. Далі, тут у нас є під номером два і під номером сім два контакти Input. Input використовується для того, щоб приєднати цю мікросхему до нашого мікроконтролера Arduino Uno. Приклад такого використання, якщо ми, наприклад, вмикаємо другий контакт, а вимикаємо сьомий контакт, то у нас буде обертатися наш двигун за годинниковою стрілкою. І навпаки, вимикаємо другий, вмикаємо сьомий, і наш двигун буде обертатися проти годинникової стрілки. Таким чином ми можемо налаштувати за допомогою першого, другого і сьомого е, виходу, ми можемо налаштувати як швидкість, так і в яку сторону він буде обертатися. Далі, третій та шостий, ви бачите, output один, output два. Це у нас виходи. До виходів ми будемо приєднувати самі двигуни. Тобто, це у нас у двигуна у нас є два виходи. Там плюс та мінус зазвичай, так? Але якщо ми приєднуємо до Arduino через саме драйвер, то ми будемо приєднувати їх саме до цих виходів три та шість. Далі у нас йдуть ground. Ground – це звичайний мінус, так як ми знаємо. До речі, не обов'язково приєднувати і до четвертого, і до п'ятого. Можна приєднати тільки до четвертого, все буде працювати. Останнє, що ми тут не розглянули, це ві сі сі, це у нас живлення. Так, зазвичай ми позначали там як п'ять вольт. Тут ми розглянемо варіант трішечки складніший. І ось ми бачимо з дев'ятого по шістнадцятий це ті самі контакти, тільки ми бачимо вони, якщо тут зверху вниз йдуть, то тут йдуть знизу вгору. Так, як це буде виглядати у нас в Tinkercad? Тут у нас є два двигуни. Власне, це однакові ді сі двигуни, тобто двигуни, які постійно обертаються. В чому між ними різниця? Це звичайний двигун, який ми там можемо під'єднати, закріпити на нього щось, і він буде обертати якийсь механізм. Ці двигуни у нас уже з редуктором, тобто до звичайного двигуна у нас приєднаний вже такий механізм, який може передавати рух. Тобто ми можемо приєднати, ось тут є один вихід і інший, сюди ми будемо під'єднувати колеса. І як ви бачите, приєднали ще додаткове джерело живлення. В даному випадку це у нас крона. Навіщо, запитаєте ви, якщо тут у нас приєднується п'ять вольт і зазвичай у нас цього вистачало? Справа в тому, що п'ять вольт у нас вистачить на наш мікроконтролер А ось на двигуни вже потрібно набагато більше живлення. То таким чином ми доєднуємо, тобто збільшуємо джерело живлення, і таким чином у нас буде і живитися наш мікроконтролер, і наші двигуни. Давайте створимо схему. Звичайно, ми додаємо Arduino, далі додаємо макетну плату. Так, ну і ми будемо використовувати ось такі двигуни, то я їх, напевно, сюди і додам. Так, приблизно ось так. Візьмемо один, наприклад, сюди, а один розмістимо з цієї сторони. Ну, щоб не повторювати, щоб не прямо ось так все зберігати. Так, далі. Нас цікавить драйвер. Відкриваємо всі, гортаємо. Бачимо багато ось таких мікросхем і шукаємо, ось вона окремо. Motor driver. Так, приєднуємо її десь ось тут посередині. Таким чином, щоб ось ця лінія була посередині. Якщо ми зробимо ось так, то ми просто замкнемо ось ці контакти. Тож, робимо ось таким чином. Далі у нас схема вже є, до чого нам і як приєднувати, так? А єдине, що ми тут не знаємо, куди приєднувати, наприклад, Enable. Справа в тому, що, наприклад, Enable ми не можемо приєднати в будь-який з пінів. Ми повинні його приєднати тільки з підтримкою шим. Шим – це у нас широтна імпульсна модуляція, тобто є такі піни, які цього не підтримують, і ми не зможемо керувати просто, ну, наприклад, обертанням, швидкістю, да, обертання наших ось цих двигунів. Тож, давайте зробимо, давайте під'єднувати. Ну і перше, давайте зробимо так. Ось цей лівий двигун ми будемо приєднувати зверху до ось цих ніжок. А ось цей двигун до нижніх ніжок. Так, пам'ятаємо, що Enable у нас тут буде останній. Enable ми приєднаємо до третього піну. Можемо зробити наступним чином. Ну, ось, наприклад, так. Можна перефарбувати в якийсь колір. Далі, у нас є тут input чотири і input три. Будемо приєднувати їх десь поруч, тобто в четвертий та п'ятий піни. Також одразу можна взяти їх, перефарбувати в якийсь колір і доєднуємо четвертий. Змінимо колір, ну, наприклад, нехай це буде помаранчевий. У нас є аутпути, два їх, да? Третій та четвертий. Беремо і приєднуємо одразу до двигуна. Ну, нехай це буде раз.
І звідси приєднаємо до другого контакту. Лишається доєднати живлення. У нас є ground, ми можемо використати або цей, або цей, неважливо. Доєднуємо його приблизно сюди. Щоб не вести ground там окремо сюди, окремо сюди, ми візьмемо їх і з'єднаємо так, як ми на макетній платі. Приєднуємо ось до цього довгого, довгої групи. А тут ми зробимо наступне. Візьмемо та просто ось так от поєднаємо їх. Тепер ground у нас іде і сюди, і ми можемо одразу взяти його і приєднати ось сюди до ground. Все, ground ми приєднали. Так, лишається у нас тепер ще живлення. Перше живлення ми візьмемо п'ять вольт і приєднаємо його до V S S. Так, де у нас тут power, да? Приєднаємо його ось сюди. Так, перший двигун ми з вами з'єднали. Лишається у нас другий двигун. Робимо все практично так само. І доєднуємо так само другий output. Так, лишається у нас живлення, і живлення ми додамо за допомогою крони. Шукаємо тут крону. Ось вона. Приєднуємо. Ну і, звичайно, плюс до плюсу, мінус до мінусу. Ось так у нас буде плюс. І ось так буде у нас мінус. Так, ну і тепер нам лишається, ось у нас є power. Беремо знову, перефарбуємо в червоний і приєднуємо від цієї групи до power. Все, тепер у нас схемка готова, хоча і більш така заплутана вийшла. Далі код. Код у мене вже є готовий, тож я його візьму, скопіюю і просто поясню вам, що там відбувається. Як завжди, і схема, і скетч будуть у нас під відео. Так, по-перше, все, що ми з вами приєднали, ми можемо назвати, да, у нас є N-enable для першого та enable для другого, або там A і B. Да? Ось це буде A, ось цей мотор буде B. Ми їх оголошуємо і оголошуємо інпути перший та другий, і де ми їх доєднали. Далі, void setup, як завжди, ну, ми показуємо, що це у нас буде вихід. Всі ці піни у нас для керування, digital піни для того, щоб не отримувати дані, а передавати їх. Далі, для того, щоб у нас одразу двигуни не почали рухатись, так, коли ми тільки додали живлення, ми їх одразу вимикаємо повністю всі.
Так, після цього ми створюємо функцію і чекаємо. А функція ця у нас буде керувати швидкістю. Ми можемо задати тут швидкість, максимально зараз задали двісті п'ятдесят п'ять. А, максимальна швидкість, взагалі швидкість для а, шиму, це у нас буде від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, де нуль це взагалі у нас буде повністю вимкнений двигун, і двісті п'ятдесят п'ять це максимальна його швидкість. Вмикаємо обидва двигуни на повну швидкість. Далі, тобто, ну, задаємо повну швидкість. Далі вмикаємо двигуни. Причому ви бачите, що ми вмикаємо наступне. Вмикаємо input перший, input другий вимкнули, input третій увімкнули, input четвертий вимкнули. Таким чином ми їх увімкнули і вони будуть рухатись у нас в однаковому напрямку. І так вони будуть рухатись дві секунди. Напевне, коли я буду збирати робота, я зроблю поменше. Так, після цього ми змінюємо напрям руху. Для цього ми беремо і просто-напросто ті інпути, які були увімкнені, ми їх вимикаємо. Ті, які були вимкнені, ми їх вмикаємо. Також на дві секунди. І після чого зупиняємо повністю все. Давайте подивимося, як воно працює. Запускаємо симуляцію і бачимо, що у нас починають обертатися наші двигуни. А потім вони обертаються в іншу сторону і зупиняються. І таким чином вони будуть працювати у нас циклічно. Поїхав у нас в одну сторону робот, поїхав в іншу сторону робот, зупинився. І таким чином буде їздити туди-сюди. А що робити, якщо нам потрібно приєднати не два двигуни, а, наприклад, чотири? Звичайно, ми можемо використати дві мікросхеми, два драйвери і приєднати їх тут також. Але і така схема вже доволі заплутана, так? А що, якщо ми ще візьмемо і ще тут шість дротів для під'єднання використаємо? Ну і нам не буде куди приєднати, наприклад, там серводвигун, який також часто використовується в таких подібних проєктах. В такому випадку використовуються готові модулі, де можна приєднати одразу чотири двигуни. Ось, наприклад, буде виглядати ось так модуль, який ми будемо сьогодні розглядати вживу, так скажімо. Такий модуль, як ви бачите, тут є два драйвери і така мікросхемка для керування ще. Ось це у нас і є драйвер сам L двісті дев'яносто три D. Ось він один, ось він два.
Керувати таким чином ми можемо або чотирма звичайними ді сі моторами, або двома кроковими двигунами. І тут також у нас передбачено окремо зовнішнє живлення. Кнопка перезапуску, перезавантаження така сама, як і на Arduino. Також ми можемо сюди бачити тут іще не розпаяні, а в даному випадку розпаяні ось такі а, ніжки для того, щоб ми могли приєднати якісь інші прилади. Нижній ряд — це у нас а, аналогові виходи. Ну, наприклад, ми можемо приєднати ультразвуковий датчик вимірювання відстані. Так, а що тут іще? Якщо ми будемо з вами використовувати більше, аніж п'ять вольт, ну, наприклад, ту саму крону, ми повинні ось цю фішечку, ось вона така чорненька, зняти. Вона називається джампер, ми повинні її зняти. Також тут передбачено одразу для двох серводвигунів окремі виходи: плюс, мінус та сигнал. Тобто аж цілих два. Дуже зручно і можна не використовувати в такому випадку макетку. Єдине, що, якщо нам потрібно буде до... іще якісь додаткові digital піни цифрові, потрібно буде припаяти їх сюди. Ну, це ми також подивимося з вами. Ось таким чином під'єднуються всі чотири двигуни до цього модулю. Ну і як я вже казав, джампер повинні ми будемо зняти, тому що будемо приєднувати додаткове живлення. Так, навіщо його використовувати, навіщо його можна використовувати, цього робота? Ну, як, наприклад, робота о, парома. Тобто у нас є, наприклад, два береги або там два мости, а, і щоб з одного моста на інший перебратися, ми можемо використати саме цього робота, який буде просто їздити в одну сторону, в іншу сторону, в одну сторону, в іншу сторону. Скільки він буде так їздити, які робити зупинки, це все ми можемо запрограмувати. Тож, давайте тепер будемо робити робота вживу. Отже, давайте розглянемо, з чого буде складатися наш робот. Ну, звичайно, це мікроконтролер формату UNO. Також у якості зовнішнього живлення буде ось такий блок. До речі, я тут одразу зробив такий вимикач. Так, далі. Звичайно, наш драйвер для чотирьох моторів. Бачите, як він виглядає вживу. Тут я вже одразу для майбутніх наших проєктів припаяв ось такі виходи. Ну і ось так він виглядає вживу. Бачите, джампер у мене тут знятий, тому що будуть використовуватись у нас більше, аніж п'ять вольт.
Ось так виглядають двигуни. Для зручності я їх підписав. Сам двигун виглядає ось так. Редуктор. Так, і ми бачимо ось вихід для колес. Ну і самі колеса виглядають приблизно ось так. Ми можемо на один двигун тут приєднати цілих два колеса. Але ми будемо приєднувати їх по одному ось таким чином і розміщати по периметру нашої платформи. До речі, про платформу. Можна використати, ну, ось будь-який ось. У мене є така коробка від, або футляр від моїх викруток. Можна взяти якийсь, не знаю, лист фанери, наприклад, або якийсь пластик, або щось на кшталт того. У мене, наприклад, завалявся ось такий футляр із-під фломастерів. Дуже зручно, тому що я, наприклад, можу взяти, відкрити його, розмістити сюди той самий блок живлення, закрити, і він буде знаходитись всередині. Так, для початку, що ми робимо? Для початку ми візьмемо наші двигуни, розмістимо на свої місця, ось тут під низом, ось таким чином, і прикріплю. Я буду їх прикріпляти на пластикові стяжки. Для того, щоб зекономити дещо трішечки часу, я буду показувати вже готовий варіант, не буду показувати, як я там сверлив, скручував стяжками і тому подібне. Ну і ось так це виглядає. Всі дроти буде виведено потім нагору, можна збоку, можна ось так через якусь одну сторону. І тепер ми можемо вже взяти колеса і прицепити їх. Таким чином у нас буде вже вимальовуватися якийсь робот. Тут уже все рівно. Якщо я пронумерував двигуни, то колеса ми можемо з'єднувати як завгодно. Наступним кроком поміщаю джерело живлення всередину і вивожу вимикач назовні. Ну і десь закріпляю його також на ті самі стяжки, щоб можна було його увімкнути. Після чого візьму мікроконтролер. Тут є такі місця спеціальні, так, під, під болти, а ми будемо використовувати під стяжки. І розміщаю її ось таким чином. І це буде вже майже готовий наш робот. Ось так я помістив сюди джерело живлення батарейки і також павербанк для того, щоб під'єднати п'ять вольт до нашої, до нашого мікроконтролера. Тож, цей вихід буде приєднувати сюди.
Ось ці два виходи разом з вимикачем будуть приєднуватися до нашого драйверу. Так, драйвер дуже легко під'єднується до мікроконтролера. Просто ми бачимо тут ось ці ніжки, і їх просто беремо і приєднуємо до пінів. Все, приєднали. Лишається нам тепер приєднати живлення. Ось тут у нас є плюс, ось тут у нас є мінус. Також доєднуємо, звичайно, наші двигуни до відповідних роз'ємів. Вони тут підписані ем один, ем два, ем три, ем чотири. Знову ж таки, доєдную, заливаю скетч і вже тоді показую. Тож, вже можна сказати, що робот наш зібраний. Ось кнопка вмикання та вимикання живлення. Коли ми вмикаємо живлення, вмикається світлодіод, такий індикатор. Але ми бачимо, що не вистачає тут йому потужності. Те саме, якщо ми візьмемо, наприклад, під'єднаємо п'ять вольт, можна почути такий звук. Це вже працює програма, але також не вистачає. Потрібно, щоб і тут було увімкнено, і під'єднано п'ять вольт. Також, щоб нічого у нас під колеса не попало, я взяв стяжками також все це стягнув. Тож, тепер під'єднуємо п'ять вольт. Можна навіть поставити сюди пасажира. І вмикаємо. Ось такий у нас вийшов робот сьогодні.